Десь приблизно рік назад, я пам'ятаю, я сиділа ось на цьому місці і говорила про те, що я собі бажаю нематеріальних речей. Це так цікаво, що рік назад матеріальні цілі для мене були просто неважливими. І от проходить рік, і буквально <laughs> декілька днів назад я ловлю себе на думці, що насправді те, що мені потрібно в житті, це просто банально гроші. Чесно, я була просто в шоці. Мене прям осінило, того що <laughs> я від себе такого не очікувала. Я прям така думала, що все, я така вже духовна, мені вже цього всього не треба, мені це все не цікаво, не актуально. І тут я розумію, що насправді я сама, що не є собі людина, звичайна, тому що я щось думала, я така космічна, я незвичайна. Насправді я звичайна людина, яка хоче грошей. І мене ця думка прям включила, того що це прям дуже чесно, дуже чесно я собі призналась, що все, чого я хочу, можна легко досягнути з допомогою грошей. Прикиньте, як інтересненько. І от я от в цьому відео хочу поговорити саме про гроші, як нам підгружають гроші через матрицю, як до нас доходять реально гроші, самі що не є справжні гроші, і чи дійсно гроші – це енергія, як кажуть високодуховні люди. Є така цікава думка, що гроші приходять на наші запити. Спочатку нам треба знати, що ми хочемо, а тоді от воно вже з'явиться, підгрузиться в нашу матрицю. Так ось, я би сказала, що гроші приходять не так на наші запити, гроші приходять на стан. І от стан – це, знаєте, це найважливіше, що є в нашому житті, це, по суті, стан. Люди там думають, що їм не вистачає навиків, якихось інструментів, чогось не вистачає, чи не вистачає ідей, чи енергії. По суті, якщо у вас є стан, ви можете все. Ви творець. Всі двері для вас відкриті. Все реально. Все відразу стає реальним, якщо у вас є оцей стан. От як туди потрапити, в цей стан? Оце вже інше питання. І насправді оцей зв'язок, можна сказати, зв'язок з Богом, Він надзвичайно, здавалося б, оце найскладніше стан можна здобути з допомогою дуже простих речей. Вони звучать просто, але чи вдасться вам це реалізувати, це вже залежить від вас. І перший такий інструмент, елемент – це є довіра. Розвивати свою довіру до простору. До простору, до Всесвіту, до Бога, хто як це називає. Але я вже за останні роки, коли я почала прям шукати оці відповіді на запитання, я прям почала усвідомлено шукати, я почала жити більш спостерігати, що відбувається в моїй матриці, які уроки я проходжу, що взагалі відбувається, для чого ми живемо, для чого я живу, що взагалі тут твориться. І я от, знаєте, я зрозуміла, що є я, як малесенька пилиночка, є щось вище за мене, прям це така могутня сила. І от якщо я зможу засинхронитись з цією силою, то, в принципі, я можу все. Так цікаво, знаєте? Але щоб засинхронитись, це треба довіритись. Як довіряти? Як довіряти? Якщо в зовнішньому світі, здавалося б, немає тої опори, на яку можна спертися. І, знаєте, маячки – це ваша душа знає, як туди пройти. Мозок не знає. <laughs> Мозок не питайте, він вам ніколи не скаже. Він вас буде навпаки відволікати, він оцю ясність забере. Мозок забирає ясність, а ось душа, вона знає, куди вам треба йти, коли вам треба йти, що вам треба робити. Душа дає оці імпульси, сигнали. Вона дає нам напрямок, вона задає цей шлях. І от якщо довіряти, прям тотально довіритись душі, вона може вивести вас прям на таку гілку реальності перенести, що ви взагалі не повірите, що таке існує. Але як з однієї сторони це дуже круто, да? І класно, але гарантій то ніхто не дає. Немає гарантій. Немає абсолютно ніяких гарантій. А мозок, він постійно шукає гарантії. Він хоче прям, щоб все було по контракту, щоб все було підписано, щоб все було прозоро, ясно, зрозуміло. А душа гарантій не дає. І от, знаєте, я думаю, ця гра <laughs> під назвою «Життя» – це тільки для сміливих людей. Навіть оця гра, ця така цікава гра. Тому що зазвичай люди живуть, 90% людей, вони навіть не намагаються вийти з цієї матриці.
А оті сміливі люди, які пробують хоча б, пробують іти за своєю душою, попри все, попри зовнішні обставини, попри думки інших людей, свій мозок. Хоча насправді навіть оці інші люди, вони живуть в нас самих, в нашій голові. Насправді їх немає. Немає нікого, є тільки наші думки. І найбільший ворог для нас – це ми самі, самі собі. І от коли я це зрозуміла, я почала частіше прислухатися до себе, до своєї душі. Але проблема в тому, що коли ти 100 разів до тебе дзвонила душа, і ти не брав трубку, на 101 раз вона може й не подзвонити. І я почала, знаєте, ловити себе на думці, що моя душа почала все рідше мені дзвонити. Я все рідше і менше її чую. Якщо вона раніше гучно дзвонила, то зараз затихла, затихла ця душа. І я вирішила не робити ніяких поспішних, знаєте, висновків, просто спостерігати. Просто спостерігати, як воно буде. Куди мене це приведе, я ще поки сама не знаю. Але це цікаво, це надзвичайно цікаво, тому що коли я дозволяла собі гратися, то прям мені простір показував дуже цікаві речі, як все насправді закручено в гру, і персонажі всі підібрані, і ми самі вибираємо все, ми правила гри можемо собі прописати, ми можемо підібрати з персонажів, які нам будуть грати ті ролі, які попросимо. Це надзвичайно цікава гра. Але от чи дозволимо собі туди піти, залежить від нас. Ми вибираємо, в нас є вибір. І це прекрасно, що ми завжди можемо вибрати. Але чомусь люди зазвичай слухають не свою душу, а слухають свій мозок, тому що їм здається, що він знає краще і він дасть якісь гарантії. А душа не дає. Просто здатися і довіритись, довіряти. І саме ця довіра може привести нас до грошей. Ось так. Ось такі от, знаєте, роздуми у мене вийшли на рахунок грошей. Поділіться своєю думкою в коментарях, що думаєте на рахунок цього, що вам допомагає відкривати нові можливості, знаєте, брати гроші <laughs> з цієї матриці. Які закони грошей для вас працюють? Поділіться в коментарях. Якщо у вас є готовність Є внутрішній запит і готовність попрацювати, я можу запропонувати коуч-сесію. Я зараз навчаюся на території усвідомленості в одній міжнародній школі коучингу. І насправді це дуже цікаво, тому що коучинг – це один із інструментів мислення. Обов'язково пишіть в коментарях ваші думки, записуйтесь на коуч-сесію. На зв'язочку. Всім пока!